Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на 4 та 5 березня 2024 року. Сьогодні, 4 березня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Перехід місяця з третьої у четверту фазу завершиться о 5:30 ранку, а 17 години 42 хвилини та до 23:15 – це час місяця без курсу. Тому можна для посіву та для висадки, посадки висадків для отримання якісного насіння, тільки це робимо в теплих країнах, використати тільки час з 5:30 ранку до 17 вечора. Розсаду в цей день не турбуємо, не рекомендуються поливи та підживлення рослин. Це знак стихії вогню. Можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції. 4 березня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 4 березня. Відмовтеся 4 березня від алкоголю, від копченостей, від жирних продуктів і від нових ліків. Навіть старі ліки не збільшуйте ту дозу, яку звично завжди використовували. А ось харчування для здоров'я. Готуємо різні каші, овочеві супи, нежирне м'ясо, рибу, морепродукти, молочні, кисломолочні продукти. Готуємо горох та квасолю, доступні овочі, зелень, пастернак та селера дуже корисні, різні горіхи та рослинні олії. Завтра, 5 березня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг. Сприятливий день для посадки картоплі ранніх сортів в теплицях, для посадки цибулі, до речі, посіву насіння цибулі на розсаду ще можна зробити, для посадки цибулі та часнику, це теплі країни, для посіву насіння моркви, буряку, редиски, дайкону, редьки, інших коренеплодових овочів в теплицях і в теплих країнах. Проводимо пікірування, пересадку, перевалку, посадку розсади, щеплення, укорінення живців, пересадку кімнатних рослин, поливи та підживлення. Вони будуть ефективними. І можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І 5 березня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 5 березня. Ось 5 березня не можна використовувати в харчуванні шоколад, каву, алкоголь, жирну та смажену їжу, гострі соуси, майонез та сіль.
Що готуємо для здоров'я? Пісне м'ясо, відварені яйця, морську рибу, молочні, кисломолочні продукти, макаронні вироби, свіжі та відварені овочі, ті, які у вас є в наявності, дуже корисні різні горіхи, гранати, журавлина, зелень і чай із шипшини. Ось і завершений наш ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру та добра. Зустрінемося увечері. На все добре. Бувайте здорові!